Те, що вже сьогодні зробить Латвія, викличе лавиноподібний ефект. За нами підуть литовці та поляки. Але ми зараз перебуваємо саме на тій важливій стадії, щоб запустити цю потужну лавину змін, щоб Європа нарешті прокинулася від цього затяжного кошмару, набула справжніх нормальних барв і почала активно працювати на свою власну користь, а не на користь якихось нав'язаних панів чи ідеологій. А те, що вчора тут відбулося біля Сейму, це насправді була не акція протесту, а акт вандалізму. Подивіться, як вони все це зробили. Всі ті транспаранти кинули на землю і пішли. Всю ту сміттярку залишили. Отже, це прямо і безпосередньо характеризує справжню сутність цих людей, з чим вони стикаються і якою є їхня ідеологія. А вчорашні прапори, що майоріли всюди, жодним чином не стосуються жінок і захисту жінок. Це чиста ідеологія, це суто вся ця гендерна ідеологія та ідеологія трансгендерних людей. Тому геть ці чужі ідеології, які нам нав'язують. Латвія має бути саме червоно-біло-червоною, і це дуже важливо.